Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три тридцять п'ять скісна двадцять двадцять чотири за конституційною скаргою Дудкевича Едуарда Валентиновича щодо конституційності підпункту сімнадцятого пункту першого розділу першого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Закон номер двадцять три п'ятдесят два від першого липня дві тисячі двадцять другого року. На пла-, оголошую, що на пленарному засіданні, засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат двадцять п'ятого березня ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження в цій справі на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання <clears throat> Другого Сенату не з'явилися. Проте суб'єкт права на конституційну скаргу Дудкевич Едуард Валентинович четвертого квітня цього року повідомив суд про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просив розглянути справу за його відсутності. Також від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду десятого квітня цього року надійшов лист, у якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просив розглянути справу без його участі. І від постійного представника Президента України, від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду десятого квітня надійшов лист, в якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. На пленарному засіданні судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів, тому з'ясовую на цей момент, у кого з суддів є, можливо, заява про самовідвід, такого не бачу. За таких обставин кворум для проведення пленарного засідання Сенату маємо. Головує на пленарному засіданні суддя Головатий. Я оголошую пленарне засідання Другого Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега Олег Первомайський.
Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та ведучи протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності, а саме е- в такому порядку: за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Едуарда Дудкевича, за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і за відсутності постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна. З'ясовуємо думку і судді-доповідачів, і суддів з, з приводу з відсутності чи розгляду у питанні розгляду справи за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Едуарда Дудкевича. Прошу вас, Олеже Олексійовичу.
З огляду на заяву Дудкевича, вважаю, що можливий розгляд без його участі.
Хтось заперечує, колеги? Тоді ставлю на голосування пропозицію про розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Едуарда Дудкевича. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, дуже вам дякую. Тепер з'ясовуємо можливість слухання справи за відсутності представника президента України у Конституційному суді Сергія Дембовського. Шановний суддя-доповідач Олеже Олексійовичу.
Вважаю можливим продовжувати розгляд справи.
Колеги, хтось заперечує? Прошу, колега Лемак.
Я теж не заперечую, але е, наголошую на тому, що закон передбачає вказувати а, не просто формулювання поважну причину, а саму причину, яку ми маємо тут оцінити, чи вона поважна, чи вона не поважна. У цьому випадку я пропоную розглядати без, без представника парламенту. Я саме про нього говорю, тому що оскаржую.
Ні, зараз, зараз у нас Дембовський, зараз президент.
А, Дембовського я не маю, прошу вибачення.
Так, наступно.
Дембовський може не, не бути.
Дійдемо до
Да.
справу за відсутності представника президента в Конституційному суді України Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, дуже вам дякую. І з'ясуємо питання можливості слухання справи за відсутності постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановний суддя-доповідач, прошу вас.
Вважаю можливим, але розглянути клопотання, яке подав цей представник.
Так, шановні колеги, є заперечення розглядати? Так, будь ласка, колега Лемак, прошу вас.
Можна я, я продовжу те, те, що почав, на відміну від представника президента в Конституційному суді, постійний представник парламенту в Конституційному суді, коли розглядається закон, тобто акт, який ухвалений парламентом, він зобов'язаний бути або вказати, яка саме поважна причина не дозволила йому прийти в Конституційний суд. У, у цьому випадку я не заперечую, щоб ми розглядали, але прошу, щоб це було зазначено у стенограмі. Дякую.
Ну, я так розумію, що нам доведеться поінформувати
Воно і так. Так, саме так.
суб'єкт, суб'єкта про, чи учасника конституційного провадження про те, щоб надалі він зазначав, в чому полягає поважність причини відсутності. Хто за те, щоб розглядати справу, цю справу за відсутності постійного представника Верховної Ради у Конституційному суді Максима Дирдіна, прошу проголосувати. Ми проголосували одноголосно. Вам дуже дякую, шановні колеги. Отже, шановні колеги, продовжуємо засідання і повідомляю, що на адресу Конституційного суду десятого квітня від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді надійшло два клопотання. Максима Дирдіна, я маю на увазі. Одне про зміну форми розгляду справи з письмового провадження на усне, а друге щодо розгляду питання про відмову від розгляду справи на розсуд Великої Палати Конституційного суду. Отже, я надаю слово спочатку судді-доповідачу Олегу Олексійовичу Первомайському для висловлення його позиції з приводу заявлених клопотань. Прошу вас.
Я пропоную це обговорити в нарадчій кімнаті.
Дивіться, я, можна?
Так, будь ласка.
Я не заперечую обговорити, але відсутній сам учасник, як же йому питання задати? А,
Ну, це ми обговоримо.
ну, добре.
Добре. Для розгляду цього клопотання в окремій кімнаті.
Прошу встати, суд іде.
Прошу встати. Суд іде.
Так, другий сенат у нарадчій кімнаті розглянув е, два клопотання, що надійшли на адресу Конституційного суду від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. А перше клопотання про зміну форми розгляду справи з письмового провадження на усне. Е, е, суддя-доповідач в справі Олег Олексійович Первомайський запропонував відмовити, запропонував другому сенату ухвалити протокольне рішення відмовити в задоволенні клопотання. Шановні колеги, я ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже дякую. А друге клопотання стосується відмови від розгляду справи на Сенаті на розсуд Великої Палати Конституційного суду. Так само суддя доповідач цій справі запропонував відмовити у заявленому клопотанні. Шановні колеги, я ставлю цю пропозицію на голосування, щоб ми ухвалили протокольне рішення з цього питання. Хто за відмову, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. Рухаємося далі. Всі процесуальні чи процедурні е, питання ми розглянули, тому в мене є підстави надати слово для викладення змісту конституційної скарги е, і підстави для відкриття конституційного провадження в справі судді-доповідачу колезі Первомайському. Прошу вас, Олеже Олексійовичу.
Дякую, пане голово. Е, Дудкевич Едуард Валентинович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині п'ятій статті сімнадцятої, статті двадцять першій, частини першої, третьої статті двадцять другої, частини першої статті сорок шостої Конституції України, підпункт сімнадцять пункту першого розділу першого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин від першого липня двадцять другого року номер двадцять три п'ятдесят два дев'ять.
Згідно з яким внесені зміни до частини третьої статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю, в якій, ну, достатньо розлогий текст частини третьої, ключове, слова «зберігається місце роботи, посада і середній заробіток» замінені словами «зберігається місце роботи і посада», тобто вилучені слова «і середній заробіток». Автор клопотання вказує, що підпункт сімнадцять пункту першого розділу першого закону, який я зазначив, суперечить вказаним приписам Конституції України, оскільки, цитую, скасовує право мобілізованих військовослужбовців на збереження середнього заробітку за місцем роботи, чим звужує існуюче право на його збереження та порушує право мобілізованих військовослужбовців на соціальний захист. Обґрунтовуючи свою позицію щодо конституційності оспорюваного припису закону, суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції України, приписи закону, рішення Конституційного суду України, а також на судові рішення у своїй справі. Зі змісту конституційної скарги вбачається: Дудкевич проходить публічну службу в управлінні Державної міграційної служби України в Чернівецькій області на посаді начальника відділу у справах іноземців та осіб без громадянства. Наказом від десятого травня дві тисячі двадцять другого року Дудкевича було увільнено від роботи на період проходження військової служби з одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року зі збереженням за ним місця роботи, займаної посади та середнього заробітку. Однак, у зв'язку з набранням чинності законом, управління наказом від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року внесло зміни до зазначеного вище наказу і виклало пункт перший в наступній редакції. Увільнити від роботи Дудкевича Є В на період проходження військової служби з одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року до дня фактичного звільнення з військової служби зі збереженням на цей період місця роботи і посади. Тобто слова «і збереження середнього заробітку» було вилучено на підставі оспорюваного Дудкевичем припису закону. Дудкевич у серпні дві тисячі двадцять другого року звернувся до суду з адміністративним позовом, у якому, зокрема, просив визнати протиправним дію управління щодо припинення виплати середньої заробітки до дня фактичного звільнення з військової служби. Чернівецький окружний адміністративний суд рішенням від тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року, залишеним без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, у задоволенні позову відмовив. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду постанові від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року залишила зазначені судові рішення першої та другої інстанції без зміни. Третя колегія суддів Другого Сенату відкрила провадження, конституційне провадження в цій справі. Другий Сенат Конституційного суду ухвалою від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Конституційна скарга за формою та змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд та подана належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно статті п'ятдесят сім цього ж закону. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції України, пункту дев'ять статті сім Закону України про Конституційний суд, питання порушення конституційної скарги підвідомче Конституційному суду України. В межах підготовки до розгляду цієї справи, враховуючи, що в провадженні суду знаходяться подібні скарги інших скаржників, мною тим не менш направлені запити до кількох наукових установ і до одного з членів науково-консультативної ради з проханням висловити юридичну позицію щодо мотивації конституційної скарги, щодо відповідності оспорюваного припису низки приписам Конституції України. Поки відповіді не надійшло, чекаємо, поки коли будуть надійдені, про їх зміст суддів Сенату буде повідомлено в наступних засіданнях. Доповідь завершена.
Дуже вам дякую, шановний Олеже Олексійовичу. Шановні колеги, є запитання до судді доповідача? Запитань немає, то е, я так розумію, що у судді доповідача немає матеріалів додаткових, бо він би їх оголосив.
На цей момент немає.
А, а у суддів я не бачу рук, так само матеріалів додаткових немає, тому я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує. Ставлю пропозицію на голосування, і ми о, ухвалили одноголосно. Е, в такий спосіб ми переходимо, Другий Сенат переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі, яке буде від, оприлюднено на веб-сайті суду відповідно до закону. І на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату для розгляду справи оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.